Як з гречки зробити не просто гарнір, а приємну домашню страву з неперевершеним смаком, яку можна зібрати з будь-яких інгредієнтів, які знаходяться у вас вдома. Ще більше таких простих та смачних рецептів в моєму Telegram-каналі. Посилання знаходиться в шапці профілю. Підписуйся! Для початку на соняшниковій олії на середньому нагріві обсмажте овочі. Ви можете використовувати ті овочі, які вам більше подобаються, такі як морква, цибуля, часник, корінь пастернаку. Обсмажуйте приблизно 10 хвилин до розм'якшення овочів. Потім додайте промиту гречку та обсмажте разом з овочами. За рахунок обсмаження гречки вона ще буде більш насичена за смаком. Додайте трохи білого вина. Алкоголь випарується, а у гречки залишиться приємний післясмак. Потім додайте ваші улюблені обсмажені гриби. Також, за побажанням, замість грибів можна використовувати м'ясо. Потім гречку додавайте бульйон. Я додаю з білих грибів. Ви можете додати звичайний бульйон або навіть використати воду. Вода повинна покривати гречку приблизно на 1,5-2 см, не більше. Якщо більше додати води, гречка вийде переварена. На цьому етапі потрібно додати сіль та спеції. Накривайте кришку та готуйте на мінімальному нагріві приблизно 10-15 хвилин. Після цього вимкніть нагрів та залиште нашу гречку приблизно на 10 хвилин з накритою кришкою. За цей час гречка пропариться та рівномірно приготується. Щоб зробити нашу гречку більш насичену за смаком, в кінці приготування я додаю крем-сир або вершкове масло. Я полюбляю ще додавати пармезан. Ви можете додати ваш улюблений сир. Він дасть приємний сирний післясмак. Додаємо нарізаний кріп та петрушку та перемішуємо. Викладаємо на тарілку та посипаємо попередньо підсушеними та порубленими грецькими горіхами. Грецькі горіхи додадуть чудовий післясмак та приємну текстуру. Ця страва після приготування виходить домашньою, ароматною та дуже приємною за смаком. Готуйте за цим рецептом, і у вас обов'язково все вийде. Всім гарних страв!